Побудував ти такий портал зі світлокаменю, взяв відро з водою та розлив, а він не спрацював. Ні, ну жиза кожного майнкрафтера ж. А потім такий сидиш типу Сігма і не розумієш, чому воно не спрацювало. Та тому, що ми не знали, як встановлювати моди, це було в дитинстві кожного з нас. Саме таким чином повз мене пройшов цей чудовий мод на рай. Так ви правильно мене зрозуміли, я ніколи в нього не грав. І сьогодні я разом з вами хочу відправитися до раю, щоб подивитися на ці чудові краєвиди, цікавих мобів, данжів та босів, яких всіх нам потрібно буде перемогти. Величезного куба з оком, валькірію та навіть духа сонця. Це точно рай, а не пекло. Головне, що буде цікаво, я вам це обіцяю, тому приємного перегляду і погнали! От ми і з'явилися в цьому світі, в цьому яскравому, чудесному, неймовірному, непотрібному світі. Тому що в нас в інвентарі вже є рамка порталу до раю. І я більше не хочу засиджуватися в цьому світі, тому тиць і погнали. Боже рай, чудове досягнення. Там от якийсь острів з корівками, в яких є крила. Під нами хмарки, а в моїй руці найважливіша річ на цю серію, а саме книга знань. Саме завдяки їй ми можемо дізнатися про всі речі, які будуть потрапляти в мої пухнасті лапки. Ось, наприклад, ми кладемо золотий парашут, першу річ, окрім книги, яку нам видали. Та можемо прочитати опис. Найкращий парашут у всьому етері, має 20 використань та створений з золотих хмар. Цікава інформація, та й парашут нам точно знадобиться. Я ж долечу, та? Да, ось такий чудовий початок. В лапках чудовий, звичайно. Ну що ж, приземляємося на хмаринку, вони тут фізичні і по ним можна ходити. Та й добувати можна, що ми і будемо робити, щоб піднятися на острів. Зараз швиденько побудуємо стовп і потрапимо нарешті на перший острів. Джеронімо, погнали! І серйозно, так? Ні, ну це знущання з мене. Як добре, що хоча б впавши ми не помираємо, а спавнимося в звичайному світі, залишилося лише знайти портал. А ось і він, стрибаємо та будуємо блоки угору. Я повинен сьогодні долетіти до цих чортових островів. Погнали! Ну, так би і відразу. О, біле яблуко якесь? Так, одне з найвідоміших ліків проти смертельної отрути. Росте на кришталевих деревах. Ну, коротше так, біле яблуко рятує від чорної отрути, мені про це дідусь в 39-му році розповідав. Щось таке пригадую. Та ну і дерево мені теж треба, тому давайте рубати лапками. Створимо наш перший верстак та палиці, а разом із ним сокирою та дерев'яне кайло. Тепер можна і дерево рубати. Перетворимо дерево на дошки та будемо будуватися до наступного острову. О, дивіться, з дерева падає по дві колоди. Цікаво. Небесна дерев'яна сокира – один із дерев'яних інструментів етеру. Можна використовувати для подвоєння добутих колод. А, ось в чому справа. Завдяки цій сокирі нам і випадають аж дві колоди. Дуже і дуже зручно. Добудемо трішки каміння для покращення інструментів, зробити меч, сокири та, звичайно, кайло. Цікаво, чи кам'яна сокира подвоює дерево, як дерев'яна?
Ага, ні. Так, бачите, дерев'яною випадає по дві колоди, а кам'яною лише по одній. Ух, які страшні звуки у цих китів. О, квіточка якась, яка стріляє стрілами. Да, це точно рай, а не якесь пекло. Дитяче харчування, оце діду треба. Пелюстка ехори. Пелюстка рослини хори має солодкий, як бірка, аромат. Це найкраща їжа для моу та її малюків. Ага, моу — це такі пташки, їх потрібно вирощувати, я це точно знаю. І ми точно виростемо власну пташку в цьому відео. О, подивіться, жовтий слаймик. Такий малий, а вже хоче напасти. Але нас цікавить ця руда, яку я побачив внизу. Відстань від мене. Ця руда — це як вугілля, завдяки якій можна смажити їжу, але ще її можна і їсти. Насичення вона не дає, проте відновлює життя. О, подивіться, кущик з ягодками, це перша наша їжа в цьому моді. О, тільки подивіться, яка гарна фіолетова руда, прям під колір моєї накидки. Екзотичне спорядження, досягнення здобуто. Так, візьмемо книгу та прочитаємо про цю руду більш детально. Занітовий самоцвіт, версія залізу етеру. А, це аналог заліза, тоді зрозумів, чого його тут так багато. Можна робити як обладунки, так і інструменти. Ну, логічно, тож давайте добудемо ще. Слаймик, не заважай, мені потрібна ця руда. О, дивіться, який цікавий блок мені випав з цього слаймика. На ньому можна стрибати, головне не вбитися. Ай, відстань від мене. Чуть не сожрав смайлик. Смайлик. <laughs> Слаймик. Ну, хоча б відбилися, давайте здобудемо цю руду. Встановимо верстак та зробимо першу броню на грудники та на голінники. Виглядає просто чудово. Так, мені потрібна нормальна їжа. Ягодки то круто, але м'ясо більше відновлюю, тому вибачте, священні корівки та свині. Мені прийдеться вас вбити вдруге. Ну, ви ж типу вже в раю, значить померли. Добре, неважливо. Так, ну цього м'яса повинно вистачати на деякий час. Тільки подивіться, це справжній храм Зевса. Ну, як мінімум, так виглядає, бо тут нема Зевса, проте там живуть валькірії, такі собі жінки-воїни з крилами. Це, до речі, з міфології вікінгів. Ну, то таке, до них нам поки що не дістатися. Зате дістатися до ще однієї залежі цієї руди, яка є аналогом заліза. Але мені цікаві ці пташки, чи будуть вони на мене нападати, чи ні. А, от цей слайм точно хоче отримати сокирою. Ага, цих пташок покормити не можна. А що з них випадає? Ага, нічого, ну, сорян, що вбив. Давайте краще підемо копати цю руду. Бо броні нам потрібно побільше, перш ніж відправитися до першого боса.
Холодний як лід. Льодокамінь – це звичайна руда, яку можна уживати як паливо для морозильника. Вона заморожує навколишню рідину, така як лава та вода. Вода. <laughs> Вода. Ні, ну якщо це у звичайному світі використовувати, можливо, це і корисно. Але тут дуже і дуже мало води, а лави взагалі немає, тому воно і не потрібно. О, ще одна заліж руди, до речі. Давайте зробимо, напевно, собі кайло. Так, не потрібно в мене плюватися, лети своєю дорогою. Так, ще зробимо шолом та чоботи. Бац, і в нас готовий повний комплект першої нашої броні в цьому світі. Привіт, містер Нахрюк. До побачення, містер Нахрюк. Тільки подивіться, що я знайшов. Це перший бронзовий данж, в якому купа скринь та міміків. Це такі монстрики, які маскируються під скрині. Так, це якийсь льодяний кулон. Кулон, що дозволяє під час руху заморожувати воду та лаву. Яка непотрібна річ, але я одягну. Я відразу захотів перевірити, як це працює, тому пішов до води, але не вийшло. Тому далі йдемо лутати скрині. Опа, <laughs> спіймав міміка, аж на паузу натиснув випадково. Добре, що з них так само падає цікавезний лут. О, ще кайло, смолоскипи та різні дрібнички. Одягнемо золоте кільце, буду косплеїти циган. Що? Камінь? Я не знав, що каміння теж на мене може напасти. Ха-ха-ха. Боже, який абсурд. Ну добре, головне, що вони слабкі. В принципі, як і міміки, якщо не підпускати до себе. А ось це кімната з босом. Він поки що спить і нехай спить. Як бачите, мечем ми не можемо йому наносити шкоду, бо атакувати його треба лише кайлом, бо крім кайла нічого шкоди йому не наносить. Тут неподалеку, виявляється, був ще один бронзовий данж. І перша скриня – це мімік. Друга скриня і знову мімік, та що ж таке? Давайте зробимо меч, бо мій кам'яний вже майже зламався. Давайте почистимо інвентар, бо перфекціоністи в чаті вмруть. Третя скриня і знову мімік, та що ж таке? Що за данж? О, четверта – це справжня скриня, пощастило. Як і п'ята, та навіть шоста. Якесь відро отрути. Отрута звучить смачно, треба випити. Ага, а тепер закусимо білим яблуком. <laughs> Ха-ха. Законтрив сам себе. І знову бос, якого не можна атакувати мечем. Ну, нехай поки що спить, я не готовий його вбивати. Найважливіше, що нам зараз потрібно зробити, це вбити пару овечок, щоб зробити ліжко та спавнпойнт. Зрубаємо ці дерева, бо вони нам заважають будувати будинок. Точніше, можна сказати, тимчасову базу. Базу, де ми зможемо зберігати зайві ресурси та відроджуватися, якщо мене вб'ють. Поставимо скрині, верстак та зробимо піч, та посмажимо м'ясо. А ще мені здається, чи це золоті хмари, з яких можна зробити собі парашут. Потрібно їх добути.
А, це типу ґрунт, пісок, ага. Це не хмара. Ну, добудемо, може з них можна зробити скло для бази. Встановимо двері, візьмемо їжу та спробуємо пісок. Ага, не працює. Ну добре, давайте тоді складемо всі речі у скриню та візьмемо лише необхідне. Ну що ж, настав час вбивати першого боса. Думаю, я готов до цього. Закриваю я його блоками, бо перемагає не найсильніший, а найрозумніший. Ага, розумнішим виявився він. Ну що ж поробиш, прийдеться чесно битися. А так не хотілося. Як я і казав раніше, його треба вбивати саме кайлом. Рухається він тільки прямо, тому що повернутися йому потрібно немало часу. В принципі, кружляючи навколо нього, можна собі спокійно та доволі ефективно його вбивати. На другій стадії його око червоніє, та він стає швидшим. Це єдине покращення. Так, він просто швидше літає і все. Втікати від нього складніше, але в принципі можливо. Ага, угу. Він таки в мене вбив, ну хоча б я заспавнився поряд. Підемо підбирати свої речі, якщо вони тут залишилися. Так, речі залишилися, але от бос відновив все своє здоров'я, і нам прийдеться бити його по новій. Нарешті ми зробили це. Вау, яка прикольна музика. А тим часом нам дали бронзовий ключ, завдяки якому ми можемо відкрити ось цю скриню. Всякі рукавиці, молот, кинжалики та просто цікаві речі. Зараз будемо тестити. Тільки вийду з данжу та перейду в більш безпечне місце. І так, мармеладка — це така універсальна їжа, яка відновлює увесь голод. Корисна річ. Різниця між жовтою та синьою мармеладкою, як я зрозумів, ніякою. Вони обидва корисні. Щит відштовхування, щит, що захищає гравця майже від усіх снарядів. Рикошетить снаряд у ворога та завдає шкоди, і щоразу після рикошету щит пошкоджується. Вау, це дійсно гарна річ, особливо проти тих літаючих хмаринок, які постійно стріляють у мене. Якісь наголінники та цікавий молот, який можна не тільки бити, а ще й стріляти. Також буде корисно проти літаючих істот, які постійно нападають на мене. Давайте одягнемо щит та рукавиці Нептуна. Недаремно ж ми їх вибивали. А молот прикольний. Ось так він стріляє. Давайте вб'ємо ще одного куба, вони якраз поряд обидва. Дуже швидкий падлюка, наносить багато шкоди, але повинен перемогти його. Мармеладка, допоможи мені. Ух, одне серце залишилося, я зміг його вбити. О, дивіться, претендент на трон, якась цікава зброя та чоботи сторожа. Чи сторожа? Чоботи, в свою чергу, знімають шкоди при падінні. Хмарний скіпетр робить нам два друга, а спис Валькірії просто гарна зброя проти Валькірій. О, подивіться, які в мене тепер і Біба і Боба є. <laughs> Оце прикол.
Так, давайте перевіримо чоботи. І так, дійсно, жодної шкоди нам немає від падіння. А молот? Отримуйте паскудні хмаринки. Як же ви мене дістали? Слимак туди ж пішов під роздачу. Цікаво, з нього щось випадає? А, ні, ну добре. Ну, сорян, друже. Швидке переміщення додому. Ще я б хотів би зробити трубку, завдяки якій можна стріляти, але тільки звідки взяти бурштин? Напевно, дізнаюся я про це трішки пізніше. Ну а поки що храм Зевса. Жартую, немає тут Зевса, але ворогів тут також немало. А ще подивіться, які прикольні громові ножі. Шкода, їх не можна крафтити, тільки з данжів добувати. Так чи інакше, давайте рухатися до храму, бо тут спавнер цих зефіріонів, чи як вони там. Це буде безкінечна битва. Стрибаємо на хмаринку і погнали до зали. Увійшовши до зали, на мене відразу напали валькірії, довольно сильні вороги, але молот був сильнішим, а з валькірії мені випадали медальки переможця. Мені потрібно таких 10 штук, щоб головна валькірія погодилася зі мною змагатися на дуелі. Данж, в принципі, не складний, якщо ставити блоки та безпечно лутати скрині. Та вбивати цих валькірій саме хитрістю, а не грубою силою. Найцікавіше, що я знайшов, це був лікувальний камінь, який, якщо ми з'їмо, ми отримуємо регенерацію аж на 30 секунд. А це дуже-дуже багато, враховуючи те, що ці каміння не є великою рідкістю. А ось і бурштин, який нам потрібен для того, щоб зробити трубу для дротиків. Назбиравши достатньо медальйонів, я прийшов до головної валькірії і знову спробував перемогти її саме розумом, а не силою, закривши її блоками, поки Біба і Боба мені заважали. Що ви можете розповісти мені про це місце? Це притулок для нас, валькірії, що шукають спокій. Да, круто. Я хочу з вами битися. Дуже добре, принеси мені 10 медальйонів від моїх підлеглих, щоб довести свою цінність, тоді подивимося. Та на свої медальйони, погнали вже битися. Ну чому ж вони всі такі розумні? Що куб, що вони? Я просто хотів битви. Ні, ну в цілому оцей спис валькірій імба. Якраз, бо меч б'є валькірій на 2-3 блоки, а цей спис блоків на 6-7 по відчуттям. І це саме працює на валькірій. Умовно, свинку він так далеко не б'є. Тому він розроблений саме для того, щоб перемагати валькірій. Скинуто з престолу, як і очікувалось. З неї випав золотий непотрібний меч, та найголовніше це срібний ключ від її скрині. А в самій скрині були перчатки та кайло валькірій, цікавий меч та сокира. Труба? Так, це кайф, якраз не потрібно буде навіть крафтити. А ще мені з малих валькірій випали яйця Моа, які можна виростити завдяки інкубатору, який робиться елементарно камінь та смолоскип. Каменю в нас тут повно, давайте добудемо. Ху-ху-ху, Нічого собі, як я копаю каміння, оце так круте кайло. Зробивши інкубатор та поставивши його, я встановив яйце та смолоскипи, завдяки яким піде тепло і наша пташка Моа почне вилуплятися. А ще посадив дерево, яке вкрав, ну точніше позичив у Валькірій. І от ще трішки, і оп, маленький Моа. Давайте покормимо його пелюсткою, він так швидше росте. Проте наш дім не є безпечним місцем для нього, тому накопавши ще трохи каміння та зробивши повище стіни, а разом із ними дах, тепер я можу бути впевнений, що наша пташка у безпеці. Ще виросло ось це дерево, але я так і не зрозумів, на що воно. Сокирою нічого крім дерева не випадає. Кайлом та ж сама історія. Як добути оцю типу руду, я так і не зрозумів. Оскільки скла в мене не було, зробив паркан, а з нього ось такі типу вікна. Щоб було хоча б трішки світла в нашій цій мега крутій базі. Ні. Ще одна печера та ще один кубик. Знімемо чоботи, розберемося з мімиком та підемо вбити втретє цього боса, бо хочу більше речей, перш ніж відправлятися до останнього боса. Я не впевнений, але наче я став наносити набагато більше шкоди завдяки цьому кайлу. Можливо, мені просто здається, але лікувальний камінь 100% спростить нам цю битву. Вбивши втретє цього боса, я і вправду знайшов речі, які не бачив до цього. Наприклад, палкий меч, завдяки якому можна підпалювати ворогів. Також ще трішки мармеледок та на всяк випадок ще один молот, якщо перший зламається. Також давайте переможемо ще одну валькірію, бо все ж таки дроп з босів він досить рандомний, і навіть з другого чи третього разу ми не можемо зібрати все те, що нам потрібно для фінальної битви. Назбиравши 10 медальйонів та знайшовши головний зал валькірій, ми почали нову сутичку, де я опробував нові мечі на королеві, та далі продовжив затикувати її списом. Найлегший варіант по вбивству королеви Валькірій. І от срібний ключ вже в наших лапках, а серед нового луту плащ-невидимка. Моби не бачать вас, тому і не нападуть. Застаньте їх зненацька. Звучить дуже корисно, особливо проти тих літаючих, які постійно стріляють в мене. Якщо вони перестануть мене бачити та стріляти, це просто шик. Повернувшись додому, два моїх моа вже виросли та готові були до того, щоб ми разом політали. Тому я створив сідло, і ми пішли перевіряти, наскільки це ефективний спосіб пересування. І знаєте, що я вам скажу? Це просто бомбезна пташка. Швидко бігає, є три заряди стрибку, які можна використовувати навіть в повітрі. Просто неймовірний птах, як же з ним тепер буде швидко та просто знаходити всі ці данжі. Взявши всю зброю, що в мене є, та вбивши цю квітку, щоб вона мені тут не стріляла, я одягнув плащ невидимку та відправився копати каміння, завдяки якому ми потрапимо до фінального боса, який дуже зручно був розташований саме біля нашої бази. Бачите оці дерева золоті? Саме вони свідчать про те, що всередині фінальний бос. Ну як же круто пересуватися завдяки цій пташці. Залетівши на острів, я побачив боса, та спочатку треба залишити Моа в безпеці, Щоб повернутися швидко додому. Бос відразу не нападає, тому я прибрав зайвий вогонь та пішов з ним розмовляти. Залишившись людиною, це тобі нічого не дасть. Твоя присутність мене дратує. Ти не боїшся моєї палкої аури? І бла-бла-бла, купа буковок, а ми хто такі? Ми майнкрафтери. Ми не любимо буковки. Погнали битися. Битва з босом доволі складна. Він підпалює підлогу, проте атакувати його ми не можемо. Ні луком, ні мечем. Лише раз в декілька хвилин вилітає синя сфера, яку потрібно відбити у цього боса. Тільки так ми і можемо завдавати йому шкоди. Здавалося би, тікай по колу арени легко, але інколи приходиться уж дуже нелегко. Та й після того, як ми влучаємо в нього синьою сферою, кожен раз він спавнить маленьку свою копію, яка також може доставити нам немало проблем. І остання сфера. Ух. Я витратив на це хвилин 20 реального життя, якщо не 30. Мо, ти не заснув ще тут? Давайте поглянемо, що було у фінальній золотій скрині. І так, зачарований гравітит. Цікаво. Якесь помаранчеве та фіолетова броня. Клинок вампіру, який вже по назві зрозуміло, що робить, та меч під назвою Свиноріз, спеціально виготовлений для русні. Це був насправді найскладніший бос, з якими прийшлося попотіти. А свиноріз був натяком на те, що потрібно відправлятися до пекла, бо там багато різних мобів у вигляді свинок, які будуть помирати з першого разу. Я спочатку навіть про це і не подумав. Дякую, моя улюблена книжечка, за підсказку. Випробувавши свиноріз на свинках, з боса випав ще один цікавий блок, а саме сонячний вівтар, який може змінювати положення сонця приблизно так. Крута річ, так? Я б хотів би таке собі в реальному житті. Перемотав собі пару годинок назад і подовше би зміг би поспати. Награвшись цією іграшкою, ми відправилися до бази, чи вже краще сказати, до рідного дому, бо до нього я вже так прикипів. Виклавши непотрібні та взявши потрібні речі, я зістрибнув з цього острову, щоб потрапити у звичайний світ. На цьому мої проходження в раю закінчені. Ми побачили та вбили всіх босів та більшість мобів, здобули нову руду, купу артефактів, скуштували нову їжу та побачили купу нових інструментів та броні. Приземляємося ми дуже вдало біля поселення. Захотів перевірити вівтар сонця, але дух сонця більше не контролює це царство. Шкода. Побіг до сільської церкви, а там був якраз портал до пекла, чисто заради того, щоб перевірити свиноріз. Справляється цей меч на 10 з 10, Чудова зброя для пекла. Про сам мод на рай хочу сказати, що це було цікаво. Я дивився проходження цього моду, коли був маленький, але сам ніколи не грав. На жаль, мод дуже і дуже маленький, всього 3 боса. Звичайно, 100 днів в цьому світі робити нема чого. Тому за пару десятків днів ми пройшли весь цей мод. Шкода, що за стільки років цей мод не покращили, не зробили більше босів та і в цілому більше контенту. Так чи інакше, дякую, що дивилися це відео з цим неймовірно культовим модом. До нових зустрічей!